Ми буквально за крок до фінальної розпаковки адвент-календаря, і сьогодні відкриваємо три нові комірочки, 24 номер. В адвенті з ЦУМу вони мене так розстраюють, я не можу. Від біодерми оця штука, якою мазать непонятно що, тому що нічого крім носа нею не намажеш. Це обидно, це прискорбно. Це жесть, шановні. Наступний адвент-календар з парфумами. Нас почали радувати. Або ні. Я підозрюю, що це теж чоловічі парфуми. 10 мл чоловічих парфумів. Аби в мене було стільки чоловіків, скільки чоловічих парфумів, я була б першою в Україні власницею чоловічого гарему. А наступний адвент-календар польський.